Правда, що Лобановський хотів тебе запросити в Динамо?
Да, було е, декілька разів, але це, е, ну так, е, я безпосередньо з ним не спілкувався, отак от, що він говорив. Ну, єдиного разу, коли викликали до збірної України, але це була не головна збірна України, скажімо так, розширений список, подивитися на кандидатів, які безпосередньо можуть з'явитися в головній команді. І ми тоді грали в Манежі, в Кончі-Заспі, якщо не помиляюся, проти Ворскли, товариський матч. І от тоді я, це єдиний раз, коли там, ну, скажімо так, я був в близості, да, від Лобановського і там щось слухав те, що він говорить. А так, що він хотів мене запросити, це, ну, це дійсно було так, і це зі слів більше, скажімо так, пов'язуючих нас футбольних людей. Там Ігор Михайлович Суркіс мені на той час говорив, там Рінат Леонідович, також керівництво.
Мгм.